Доброго дня, малята! Подивіться, будь ласка, на дошку. Що ви бачите? Впізнали? Так, це букви. Сьогодні ми розпочинаємо цикл занять з грамоти. Що ж таке грамота? Дітки, на заняттях з грамоти я вам розповім, чим відрізняється, наприклад, звук від слова, які існують звуки, що таке речення і дуже-дуже багато цікавого на вас чекає на цих заняттях. Я сподіваюся, вам сподобається. Тож поринемо у світ граматики. А чи знаєте ви, малята, з чого складається наша мова? З речень. А з чого складаються речення? Зі слів. А слова з чого складаються? Слова зі звуків. А чим же відрізняються звуки від слів? Давайте зараз розберемося. Подивіться уважно на картину. Що ви бачите? Трава, конячки, хата, небо, дерева, річка, місток. Це все я називаю слова. А зараз послухайте уважно, що я буду називати. О, Ч, С, А, З, Б. Це, малята, звуки. І якби ж ми з вами розмовляли звуками, ніхто б нас не зрозумів. А так, всі звуки ми складаємо у слова. А зараз давайте визначимо, що я промовляю, слово чи звук. Котик. Так, це слово. С. Звісно, це звук. Троянди. Це слово. Зайчик. Молодці, слово. А. Це звук. Гарбуз. Молодці, це слово. Ф. Звук. У.
Це теж звук. Дерево. Це слово. О. Звісно, звук. Хмаринки. Це, дітки, звісно ж, слово. Ось і навчилися ми з вами відрізняти слова від звуків. Ви великі молодці. Далі буде ще цікавіше. Дякую за увагу!